Харків, як друге за чисельністю населення місто України, є дуже важливою ціллю для Росії і з метою виправдання війни саме з таких псевдоісторичних переконань. І, звісно, що Харків цікавий для Росії як технологічне місто, де за часів Союзу знаходилася значна кількість підприємств, і в тому числі і військово-промислового комплексу. Однак, звісно, що в умовах значних втрат в техніці військовій Росія не може становити реальної загрози для окупації Харкова, тобто повторити те, що вони спробували навесні двадцять другого року. Однак саме в інформаційній площині Росія активізувала так званий наступ на Харків. І, і тут, на мою думку, найкращою панацеєю є просто аналіз сухих даних, тих, тих цифр, які у нас є завдяки українській розвідці щодо чисельності того угрупування, яке Росія сконцентрувала на Харківському напрямку. Чисельність того угрупування військ, яке оперує на Куп'янському напрямку і становить безпосередню загрозу для Куп'янську, складає близько п'ятдесяти семи тисяч за підтримки семисот танків. І, до речі, ця компонента, саме танкова компонента, вона є одною з найбільш чисельних серед інших груп армії, які, які складають окупаційний контингент. Однак, в той же час, якщо ми подивимося на кількість артилерії, реактивних систем залпового вогню, то ця чисельність вона є загалом пропорційною mm-hmm. щодо інших груп військ, і тому тут не варто очікувати якогось стрімкого прориву. Тому коли навіть в західній пресі так з'являлись нещодавно публікації про те, що Росія сконцентрувала п'ятсот танків, шістсот броньованих машин, і завтра там піде захопить Харків, то насправді у них там більше, ніж п'ятсот танків. Але чомусь, здійснюючи наступальні дії з травня фактично, хоча окремі спроби були навіть з жовтня двадцять другого, коли вони тільки втратили цей харківський плацдарм. З осені двадцять третього року так відбуваються більш масовані атаки Росії на харківському напрямку. Однак суттєвих успіхів Росія досі не мала. Так, фактично за час масштабного наступу, який розпочався в Авдіївці і був підтриманий по всій лінії фронту в листопаді, і за весь цей час на Куп'янському напрямку Росія спромоглася захопити одне село з населенням тридцять людей. До, до, до воєнного населення, звісно, що. Тому реальний потенціал Росії досить таки стриманий, і навряд чи варто очікувати реальної загрози Харкову.